Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і ви на каналі Кубастік, і це четвертий випуск шоу Го екстрім. Це шоу для швидкуберів, де ми з вами віч-навіч змагаємося у тому, хто швидше складе ту чи іншу головоломку. А сьогодні ми складаємо, ну, мабуть, найпопулярнішу модифікацію на звичайний кубік Рубіка – це дзеркальний кубік Рубіка, як його ще називають, Mirror Blocks. Дзеркальний кубік Рубіка має абсолютно такий самий механізм, як у кубіка 3х3 звичайного, але замість того, щоб нанести різні кольори на сторони, ці сторони мають різний розмір. Як ви бачите, кожен раз, коли ми робимо якийсь рух, цей кубік міняє свою форму. В розібраному стані цей кубік виглядає просто скажено. Але натомість він досить популярний і скласти його досить просто, якщо ви вмієте складати 3х3. Я ж сподіваюся, ви вмієте складати кубік Рубіка. Якщо ні, на каналі є навчалка. Вам буде корисно. Навіть якщо ви вмієте складати, вона вам буде корисна. Тож, чекніть. Тож сьогодні ми складаємо дзеркальний кубик. І він може бути, до речі, абсолютно різний. Це його стандартний такий старий варіант, який, мабуть, всі з вас бачили. Тому він ще й називається дзеркальний куб, бо він має ніби дзеркальні сторони. Такі вони сріблясті і ніби схожі на дзеркало. Але він може бути і просто різних кольорів, як, наприклад, ось цей український кубик дзеркальний, або ось такий сучасний магнітний дзеркальний кубик Рубіка від Ган. Він, мабуть, більше галактичний, ніж дзеркальний, але все-таки це той самий кубик. Буде цікаво подивитися, за скільки я його зможу зібрати, і якщо ви маєте такий кубик Рубіка, то давайте з вами позмагаємося, бо це шоу Го екстрім. Погнали! Важко буде його заскрамблити через те, що зазвичай ми полагаємося на кольори, але тут треба буде уважно дивитися на форму елементів. Я пропоную для того, щоб заскрамблити, обрати дві найтонші сторони нашого кубіка. У мене це ось ця верхня сторона і права. Візьмемо най-найтоншою догори і іншою, більш товстою, але все-таки тонкою до себе. І таким чином будемо розбирати кубик Рубіка за скрамблом, який ви бачите зараз на екрані. Так. Тут треба бути дуже уважним. Так, я кубик розібрав. Дуже складно, насправді, перевірити правильність, але давайте приблизно уявимо собі. Я бачу тут на картинці ось такий блок з помаранчевого синього, і я так розумію, що це він і є. Тож, я думаю, що ми правильно розібрали. Окей. Тож ви маєте зараз в руках такий самий розібраний кубик, як і я. Я пропоную одночасно почати складати його і подивимося, хто буде швидшим. Чесно, давно я цього не робив. Цікаво буде подивитися, скільки я впораюся. Тож давайте почнемо прямо зараз. 3, 2, старт.
Це було досить просто. Початок дійсно easy. Так. Так. Я так напрягся, що навіть не можу з вами побалакати. Ой, ой! А, 38,57, непогано! Кубік зібрано за 38,57. Давайте запишемо цей результат. 38,57. Не знаю, <laughs> добре це чи погано. Ну, подивіться свій результат і порівняйте його з моїм. Мені здається, що це було досить швидко. Я навіть трошки здивований, що в мене вийшло зібрати аж за 38 секунд. Але я пропоную сьогодні зробити не одну збірку цим кубом, а цілих три, для того, щоб потім вирахувати середній час з цих трьох. І так буде цікавіше. Тим паче подивимось, чи наступні збірки для мене і для вас будуть швидшими. Ну а ви поки запишіть свій перший результат в коментарях. Другий скрамбл. Так, найтонша догори, наступна найтонша до нас. І поїхали за скрамблом розбирати. Він у вас перед очима. Мені сподобалось. Це вже виглядає стрьомно. Не бачу жодних блоків, але ось такий кубик зараз має бути і перед вами. Подивимося, чи вийде його скласти добре, але перед тим хочу вас попросити перейти за посиланням в профілі, бо там ви знайдете мій власний інтернет-магазин головоломок КУБАСТіК 3D. За весь свій багаторічний досвід я розв'язував тисячі різних пазлів. Я обрав тільки найкращі, найцікавіші і найскладніші серед усіх, і тепер я їх виготовляю для того, щоб і ви мали змогу розв'язати найкрутіші головоломки з мого каналу. Всі пазли я особисто виготовляю, друкуючи на 3D принтері, упаковую і відправляю їх вам. Ну а для того, щоб замовити, просто напиши в наш інстаграм в Директ. Я сподіваюся, що ви вже підписані на цей інстаграм і вже обрали для себе або на подарунок головоломки з мого магазину. Ну а зараз пропоную почати нашу другу збірку дзеркального кубіка. Нагадую, що одночасно з вами. 3, 2, 1.
Дуже важко орієнтуватися виключно на розмір елементів, тому що кожен раз мені треба перевіряти, чи це дійсно той розмір. <laughs> Бо вони, в принципі, різні, але трошки є схожість в цих елементах. Буквально на кілька міліметрів вони відрізняються, і сходу на швидкості це дуже важко виявити. Тому треба пересвідчуватися двічі, а то й тричі, чи правильний це елемент. Але тим часом у мене вже майже зібраний куб. 44,86. Трошки гірше, не набагато, але запишемо 44,86. Ось в цю табличку у мене підтягуються усі мої збірки, і як тільки ми зробимо третю, зможемо порахувати середній час з трьох. Не будемо мучити вас п'ятьма збірками сьогодні, обмежимося трьома. До речі, напишіть в коментарях, яку головоломку мені ще спробувати зібрати в шоу Го екстрім. В якій дисципліні ви хочете зі мною позмагатися. Ну а зараз будемо змагатися з вами вже втретє в збірці дзеркального куба. Розбираємо. L, F. Окей, кубик розібрано. Впевнений, що у вас плюс-мінус така сама ситуація. Взагалі, мені здається, поки що <laughs> не важливо абсолютно, як він розібраний. Головне, щоб виглядав стрьомно. <laughs> Окей, спробуємо втретє зібрати кубик і подивимося на наш результат. Нагадую, що тут ми з вами змагаємося, хто швидше складе кубик. Тож неважливо, який ви матимете результат, швидше чи повільніший за мій. Просто напишіть його в коментарях для того, щоб ми подивилися, наскільки багато людей одночасно, прямо зараз, за комп'ютерами або тримаючи телефон в руках, збирають кубик Рубіка завдяки моєму шоу Го екстрім. Сподіваюсь, ви, до речі, підписалися і поставили вподобайку, бо зараз вже час починати третю збірку. Можна вважати, що я готовий. Що ж, почнемо. 3, 2, 1. Так, так. Ні. <laughs> Що, воно щось не зібралось. Центру не вистачає. І це не він. Господи! Ось те, про що я казав, елементи ніби однакові, але все-таки вони трошки відрізняються. Я думаю, що ця збірка буде значно повільніша, але все одно мені цікаво дізнатися мій середній час. Да. Катастрофічно.
Хоча, якщо ви уважно дивилися попередні частини, <laughs> це точно не найгірші мої спроби. Так. Бачу останню пару. Як би її зловити? Ось так. Це у нас OLL. І PLL останній. І ще тут дуже складно доворот прорахувати. 52,54. Не приблизно, а 52.54. Запишемо це. 52 секунди і 54 сотих. Натискаю на кнопку і дивимося наш середній час. А середній час мій склав 45,32 секунди. Мені здається, що це, в принципі, непогано. Причому, що перша збірка була найкращою, вона була 38,57. Ну, я думаю, що ви ще потренуєтеся і зможете перебити мій час. Я також буду тренуватися, бо сподіваюся, що рано чи пізно ця дисципліна з'явиться на офіційних змаганнях. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Пишіть свої результати в коментарях. Тренуйтеся збирати кубики швидко і замовляйте головоломки в КУБАСТіК 3D. Пам!